Юлія мріяла працювати за фахом ще з третього курсу. Вона мала червоний диплом, вміло зібране портфоліо, десятки ескізів озеленення, фотозвіти з практики, навіть кілька невеликих волонтерських проєктів. Але ні, немає досвіду. Нам потрібен хтось серйозніший, ви просто не підходите. Останній відмовник, кадровик із слизькою посмішкою, навіть дозволив собі сказати, що її роботи завантажені з інтернету. Юля стримувалась, стиснувши кулаки, але не витримала. «Знайдете хоч одне таке фото в мережі, я всю папку перед вами з'їм», – спалахнула вона. Та той лише кивнув секретарці. «Проведіть, і все». Юлія вийшла на вулицю з гордістю, але з серцем, що щеміло. Вона втомилася рахувати копійки, відмовляти собі навіть у пиріжку чи новій шпильці. Але й у торгівлі не йшла, знала, втягне, не вирвешся. А вона ж хотіла садити клумби, прикрашати міські простори, створювати красу, хай і невелику. У той день усе йшло шкереберть із самого ранку. Вона запізнювалася на чергову співбесіду, бо її щаслива спідниця відмовилась застібатися. Замок розлетівся в руці. Переривши весь гардероб, знайшла лише чорні джинси, які ще могли зійти за класичні брюки. Вибігла з квартири, послизнулась на мокрій плитці, ледь не впала. У стегні пульсувала гостра біль. Йти не хотілося зовсім, навіть погода змовилась проти неї. Вчорашній сніг розтанув, залишивши по собі брудну кашу. Сіро, мокро, понуро. Ну, кому я потрібна? Думала вона, ховаючи обличчя в шарф, та, попри все, дійшла до зупинки. І саме там її день зробив різкий поворот. На лавці сидів старий чоловік. Він плакав. Не просто сумно дивився вдалечінь, ні, з його очей текли справжні сльози. Юля зупинилася, її серце стислося. «Дідусю, що з вами?» – запитала вона, нахилившись. Старий спробував відповісти, але голос зривався. Руки тремтіли, обличчя було вологим від снігу і сліз. Юля відчула, що він замерзає, і в той момент усе інше втратило значення. Співбесіди, портфоліо, образи – усе зникло. Залишився лише він, чужий, самотній, змерзлий. І вона, яка не могла пройти повз. «Ходімо», – сказала вона йому твердо. «Ми вас зараз відігріємо». Кафе було зовсім поряд, невеличке, тепле, знайоме. Юля заходила туди іноді погрітися і випити улюблений латте, коли на душі було зовсім тяжко. Цього разу вона не замовляла каву для себе, лише чай із лимоном і кілька бутербродів для старого. Той слухняно йшов за нею, нічого не кажучи, покірно спираючись на її руку.
Очі в нього лишалися порожніми, ніби весь світ перестав мати сенс. Та коли тепла чашка опинилася в його тремтячих руках, з вуст старого зірвався тихий зітх, мов подих життя повернулося. Сиділи вони в затишному куточку, Юля пила каву, а старий, хитаючись над столом, неспішно грівся чаєм. Кілька хвилин мовчання, лише обережний стукіт ложечки по порцеляновій чашці. «Мене звати Євген Петрович», – нарешті заговорив він, не піднімаючи очей. «Я нещодавно в цьому місті, син перевіз мене з села. Я не хотів, казав, тут помру вдома звично, а він настояв». Голос його був низький, хриплий, Юля слухала мовчки, не перебиваючи. «У мене син один, Ігор, пізня дитина, дружина моя Санечка, світла їй пам'ять, народила, коли вже сорок років минуло. Він усього нашого життя сенс. Після школи поїхав учитися у місто, а там і залишився. Звав нас обох, а ми – господарство, сад, кіт. Не наважувались». Юля легенько посміхнулась. Щось у цій розповіді нагадувало її власну боротьбу, тільки не за дитину, а за мрію. А коли Санечка померла, старий проковтнув клубок у горлі. Він мене буквально силою вивіз. Каже, не можу тебе самого там залишити. Та тільки ж місто це лабіринт. Хотів пиріжків йому напекти улюблених. Пішов по муку і заблукав. Євген Петрович витер очі рукавом. Телефон удома лишив. Думав на п'ять хвилин. Ось і вештався, аж поки сил не стало. Юля мовчала, слухаючи, як старик тихо зізнається, якби не вона, замерз би на тій лавці. У його голосі не було жалю, лише стомленості, і тепло, коли він згадував сина. Та й сам він здавався добрим, простим, як дідусь із дитячих казок. «Ви не переживайте», – сказала Юля. «Ми знайдемо вашого Ігоря. А поки ходімо до мене, відпочинете, зігрієтесь, а я пошукаю той ваш пстридім». Старий тільки кивнув. Він був згоден на все, лиш би більше не сидіти на тій холодній лавці. І Юля, не вагаючись, повела його до себе. Додому, до тепла, до муркотливої мурзилки і до початку історії, якої вона ще не знала. Юля відчинила двері своєї маленької квартири і, не роздумуючи, провела старенького всередину. Простора кімната, стара шафа, диван, накритий улюбленим пледом, усе виглядало скромно, але затишно. Мурзилка одразу вигулькнула з-під ліжка, подивилася на гостя з підозрою і сховалась знову. «Ви лягайте», – лагідно мовила Юлія. «Я зараз принесу вам теплий чай. Відпочиньте хоч трохи».
Євген Петрович без заперечень опустився на диван, обережно вкрився пледом і заплющив очі. Через мить уже тихенько похропував, немов би спав тут завжди. Юля тихо вийшла на кухню, та неспокій не відпускав. Невже я щойно привела додому незнайомця? Не було страху, подумала вона, вже наливаючи воду в чайник. Проте страху не було. У погляді старого не було ані хитрості, ані фальші, лише втома і самотність. Зрештою, що в неї красти, мурзилку? Та хіба вона дасться в руки будь-кому? Кішка була характерна, до чужих не підходила. Коли Юля знову заглянула в кімнату, Євген Петрович уже не спав. Він сидів, обійнявши подушку, і лагідно посміхався. «Пробач, доню», – мовив, – «я трішки задрімав. У тебе так затишно, наче внука знайшов». «Ой, пробач, внуку, то я старий, а ти ж. Ти мені як онука». Юлія розсміялася. Їй було приємно, необразливо, якось по-домашньому. «У вас випадково цибуля є?» – спитав він раптом. «Я, бачиш, подумав, як уже в гостях, то, може, тобі картоплі посмажити». Юля на одну хвилину застигла, а потім мовчки відкрила холодильник. Так, кілька бульб, картоплі і одна цибулина ще залишалися. Я тільки сковорідку знайду, пробурмотіла вона. Він уже стояв поруч, рішуче закочуючи рукави. Мурзилка, зачарована несподіваною активністю, вигулькнула і з цікавістю почала кружляти біля його ніг. «Ми з твоєю Муркою тут вирішили, нагодуємо тебе», – пожартував дідусь. «Її Мурзилкою звуть», – поправила Юля. А я її питаю, як тебе звати, красуне? А вона мені хмур та хмур. Ну, я й вирішив, що Мурка, сміявся він, натираючи картоплю. Юля не втрималась і розсміялася також. Запах смаженої цибулі швидко заповнив квартиру. Щось у цій миті було надто тепле, надто затишне, надто правильне. А тим часом вона вже знала, де може шукати будинок Євгена Петровича. Яскравий, пстрий, з бабцею-вахтеркою біля входу, в одному з нових житлових комплексів на дві зупинки далі. Там і почне пошук сина Ігоря. Але спершу нехай доїсть і дід, і кішка, і вона. Після вечері, насиченої ароматом картоплі з цибулею, у квартирі настала тиша. Юлія прибирала зі столу, а Євген Петрович, розслаблений і ситий, вмостився у кріслі. Мурзилка, як зрадниця, вже спала на його колінах, муркотіла голосно і розмірено. Юлія мимоволі усміхнулась. Ця картинка виглядала так затишно, ніби з рекламного плаката. Ідеальний дідусь, ідеальна кішка, ідеальний вечір.
Проте думки дівчини не давали спокою. Що, як він справді загубився остаточно? Що, як його син уже обдзвонює лікарні? Не маючи часу, вона взулася, накинула куртку і поспішила до того самого строкатого будинку, що виднівся за два квартали. У скляній комірці при вході, на щастя, сиділа чергова жінка, не бабуся, а цілком приємна дама з пряжею в руках. На питання Юлі вона кивнула. Так, знаю такого. Дідусь Євген, син у нього, Ігор Євгенович, працює допізна, живуть у тридцять п'ятій квартирі. Але сьогодні зранку дідусь вийшов і не повернувся. Почувши це, Юля поспішно витягла з сумки папірець, написала свою адресу і номер телефону. Якщо Ігор прийде, передайте, що його батько в безпеці, хай не хвилюється. Жінка взяла записку, кивнула з розумінням. Юля швидко подалась додому, тримаючи в голові тривожну думку. Головне, щоб дідусь не вийшов нікуди ще. Але ні, коли вона зайшла до квартири, її зустрів запах чаю і ароматної домашньої випічки. Він щось готував. У кухні смажилася ще одна порція картоплі, на столі стояла чашка з чаєм, а сам Євген Петрович стояв біля плити і весело щось мугикав. Мурзилка сиділа на підвіконні, ніби стерегла його, але час від часу ніжно терлася об його ногу. «Ви що, вже на кухні, господар?» – здивувалась Юлія. «А що мені? На пенсії я. Роботи нема, а кухонна плита – моя стихія. Та й твою Мурку треба балувати», – жартував він, не відриваючи погляду від сковорідки. Цей дідусь був ніби з іншого світу. Не ниючий, не сумний, а навпаки, живий, уважний, теплий. З ним у домі було несподівано добре. Юля впіймала себе на думці. А що, якби вона мала такого дідуся в дитинстві? Сиділи, вечеряли вдруге, говорили про життя, про село, про сад, про Санечку, яка вміла шити найкращі фіранки, про Ігоря, якого так любив батько. І тут у двері хтось подзвонив. Юля відкрила. На порозі стояв молодий чоловік, високий, темноволосий, із глибокими очима. В очах тривога, за спиною вітер і ніч. І вже за мить голосно промовив: «Добрий вечір, я шукаю батька. Мені сказали, що він у вас. Заходьте, будь ласка», – прошепотіла Юля, відступаючи вбік. Чоловік рішуче переступив поріг, скинув пальто, не знімаючи черевиків, і майже побіг до кімнати, звідки долинали голоси.
Євген Петрович саме накривав серветкою залишки картоплі, коли почув знайомі кроки. Обернувся, і очі в нього миттєво заблищали. Навпроти стояв Ігор, живий, схвильований, обурений і щасливий. «Тату», зірвалося з його вуст. «Ну як так можна, я тобі що казав? Телефон завжди, завжди чуєш? Ти ж мене ледь не довів до інфаркту». Євген Петрович розгублено усміхнувся і винувато розвів руками. «Ну, синку, я ж тільки по муку, та ще й пиріжків хотів, пиріжків». Ігор схопив батька за плечі. «Ти мене без ножа ріжеш. Я півміста обдзвонив, я вже лікарні переглядав, думав, загубив тебе остаточно». Юлія стояла осторонь і не знала, чи має втручатися. Цей момент був дуже особистим, надто щирим. Але Ігор раптом озирнувся, глянув на неї і миттєво змінив інтонацію. «Вибачте», – сказав, підходячи ближче, – «я ж навіть не представився. Ігоре, дуже приємно і дуже дякую, ви ангел-охоронець і не інакше». Юлія розгублено усміхнулась, опустивши очі. Та я просто побачила людину в біді. Не могла пройти повз. І це найголовніше, відповів він тихо. Десятки людей проходили повз, і жоден, жоден не зупинився, а ви зупинилися. Забрали додому, погодували, уклали спати. Це не просто добре, це рятівно. Євген Петрович стояв поруч, обійнявши мурзилку, яка сиділа в нього на руках, наче домашній талісман. Ігор зняв пальто, віддав батькові шарф і лагідно сказав: «Ну, збирайся, не посидо, пора додому. Гостювання – це, звісно, добре, але не зловживай добром». Євген Петрович засміявся і поплескав сина по плечу. Та мені й не хотілося йти, якщо чесно, тут тепло, тут люди добрі, тут мурзилка, ми ще зайдемо, сказав Ігор, глянувши на Юлю. І додав серйозно, якщо ви не проти. Юля кивнула, і на її обличчі з'явилася тінь усмішки. Вперше за довгий час їй здалося, що в двері постукало не щось страшне, а навпаки, можливість і крапелька щастя. Коли двері за гостями зачинилися, тиша впала раптово. Лише годинник цокав на стіні, і тепло ще довго трималося в повітрі. Юля стояла посеред кімнати з думкою. Співбесіда, яку вона сьогодні пропустила, може, вже й не так важлива, бо деякі зустрічі змінюють більше, ніж ціла кар'єра. Наступного ранку Юля не поспішала вставати. Був вихідний, сірий і тихий. Вона загорнулась у плед, тягнучи час між сном і пробудженням.
У голові крутилась вчорашня розмова, обличчя Євгена Петровича, його смішна звичка муркотіти разом із кішкою, глибокий голос Ігоря і його вдячні очі. Дивно, як за один день усе може перевернутися. Здавалося, ніби її життя нарешті дало тріщину в темряві, і через неї пробився промінь тепла. Раптом у двері подзвонили. Наполегливо. Юля ще в халаті похапцем кинулась до дверей. За ними той самий Ігор, у руках величезний букет рожевих троянд. Зніяковіло усміхнувшись, він простягнув їх. «Доброго ранку, я не зміг не прийти. Ви мене не проганяєте?» Юля розгублено взяла квіти. Аромат одразу накрив її хвилею, свіжий, медовий, весняний. Так пахне надія. Вона мовчки відступила, впускаючи його в передпокій. Ігор зняв куртку, потиснув плечима. Учора ми попрощалися так поспіхом, а я потім подумав, не хочу, щоб усе завершилось на дякую. Тому він затнувся. Я хотів запросити вас у гості. Батько дуже хоче вас пригостити. Каже, ви не пробували його фірмових пельменів, це, мовляв, злочин. Пельменів, усміхнулась Юля. Хіба я можу відмовитися? Але лише за однієї умови: я допоможу їх ліпити. Домовилися, серйозно кивнув Ігор. Тільки майте на увазі, батько не дозволяє нікому додавати щось у фарш. Каже, рецепту сорок років, і він священний. Юлія розсміялась. Так легко, щиро, по-дитячому. За півгодини вони вже стояли на кухні в просторій квартирі Ігоря. Євген Петрович у фартуху з квітами жваво розкачував тісто, наче не вчора ще ледь тримався на ногах від холоду. Мурзилка спостерігала з сумки, яку Юля прихопила із собою, і тепер шкодувала. Тварина відмовлялася визирати і демонстративно ображалась. «Мурзилко, ти б подивилась», – вмовляла її Юля. «Тут же твій кухар». «О, вона образилась, що я тебе з дому витягнув», – засміявся Ігор. «У вас із нею справжній жіночий союз, більше, ніж союз. Ми вижили разом». Євген Петрович прислухався до цих слів, кинув погляд на сина, потім на Юлю. І в його очах спалахнуло щось дуже просте, але безцінне – надія. Вечір у квартирі Ігоря минув на подив швидко. Час ніби розчинився в ароматах бульйону, парі від пельменів і сміхові, що все частіше лунав за столом. Юлія почувалась легко, так ніби прийшла не в гості, а додому.
Ігор виявився зовсім не тим серйозним чоловіком, що з'явився вчора на порозі з тінню тривоги в очах. Він був дотепний, уважний, умів слухати і не перебивати. А ще мав теплу усмішку, таку, що хотілося бачити її знову і знову. Після вечері вони разом мили посуд. Ігор несподівано розповів, що працює архітектором у приватному бюро, проєктує житлові комплекси, але завжди мріяв відкрити щось своє, маленьке з душею. І додав із посмішкою: таке собі бюро для тих, у кого є талант, але немає шансів, як у тебе, Юлю. Вона здивовано підняла брови. Я тобі розповідала. Батько, він за вечір розказав мені про твої спроби влаштуватися на роботу, про червоний диплом і портфоліо з інтернету. Ігор скривився. Пробач за цих ідіотів. Та нічого, зітхнула вона. Просто втомилася, наче постійно доводжу, що маю право на шанс. А чому б тобі не довести це мені? Раптом сказав він, дивлячись прямо в очі. Що саме, що ти вмієш? Я хочу побачити твої проєкти. Якщо справді гарні, я знайду для тебе роботу або ми зробимо щось разом. У Юлі завмерло серце. Її вже стільки разів обманювали, обіцяли, потім ігнорували, але в його голосі не було фальші, лише щирий інтерес. «Добре», – тихо сказала вона. «Але я попрошу без протекцій. Я не хочу бути дружиною шефа. Дружиною», – підняв брову Ігор. «Ми вже стрибаємо через кілька глав». Ой, Юлія спалахнула. Я не це мала на увазі. Та все добре, засміявся він. Просто приємно чути, що в твоїй уяві я вже маю титул. Вони стояли в тісній кухні між горою тарілок і теплою парою з мийки, і раптом ця близькість стала майже відчутною. Він обережно взяв її долоню, не силою, запрошенням, і Юлія не відсмикнула руки. «Можна я тебе завтра проведу на співбесіду? Якщо ще актуально, можна. Але ти сидітимеш у кафесці поруч, не заходячи всередину», усміхнулась вона. Домовились. Хоч я все одно певен, скоро це вони вишиковуватимуться до тебе в чергу. У цю мить у дверях з'явився Євген Петрович, тримаючи в руках два горнятка з чаєм. «Діти, ну скільки можна шептатися на кухні? Ідіть уже до вітальні. Тут і місця більше, і Мурзилка вже скучила». Ігор і Юля засміялися, а потім, зрушивши з місця, пішли за ним. У вечір, що пахнув чаєм, картоплею, трояндами і чимось ще новим.
Минув один рік. Юля не раз поверталась у спогадах до того сірого листопадового дня, холодного, вогкого, несприятливого для долі. Тоді здавалося, що все, кінець, шансів на роботу немає, гроші закінчуються, навіть щаслива спідниця підвела. А виявилось, то був початок. Тепер вона стояла перед дзеркалом у весільній сукні, ніжно-білій, елегантній, без надмірностей, але з тією самою витонченістю, яку вона вкладала у власні ландшафтні проєкти. Мурзилка нервово бігала квартирою, нібито передчуваючи зміни. А за дверима в коридорі вже чекав Ігор з нетерплячою усмішкою та обручками в кишені. Весілля вирішили зробити скромним, без пафосу, без десятків гостей. Лише найрідніші, найважливіші. І серед них, звісно, Євген Петрович. Він сяяв більше за всіх, одягнений у костюм, якого не вдягав ще зі свого ювілею. Він підморгував усім, перемовлявся з офіціантами, захоплено розповідав історії про те, як одна дівчинка врятувала його і водночас подарувала йому нову родину. Якби не та клята мука, з усмішкою бурмотів він за столом. Я б досі сидів сам у квартирі, сварився з телевізором і збирав пил. А тепер він з невісткою, і з Мурзилкою. Юля ж не могла стримати сліз, дивлячись на всіх присутніх. У кожному слові, у кожному тості звучала не просто радість, а подяка долі. Її портфоліо тепер лежало не в поштовій скринці, а на столі в офісі. Її талант отримав шанс. Не завдяки випадковій поблажці, а тому, що його побачили. Ігор дотримав слова. Вони не просто працювали разом, вони створили власну справу. Майстерню ландшафтного дизайну, яка вже мала перших клієнтів і проєкти. Але головне не це. Головне, він завжди був поруч, у хороші дні і у складні, вмів мовчати, коли треба, і сміятися разом із нею, коли не залишалося нічого іншого. Після святкування Юля стояла на балконі з келихом шампанського і дивилася на небо, затягнуте вечірніми хмарами. Поруч Ігор тихо поклав руку їй на плечі. «Ти знаєш, – сказав він, – я досі думаю, скільки всього могло піти не так. Міг хтось інший зупинитися біля тата. Міг він не потрапити саме на ту лавку. Могла ти не піти на те собеседування, а могла й не поспішати», – всміхнулась Юля. «Бо мені спідниця зламалась. І добре, що зламалась», – прошепотів Ігор, нахиляючись ближче. Вони стояли, притискаючись одне до одного в тиші, без гучних обіцянок, без пафосу, просто разом. Назавжди.